Всім привіт! З вами Ауріка, і ви на каналі AureliyaPlay. І сьогодні ми будемо з вами починати гру, яка називається The Floor Above. Це демо-версія, вона буде короткою, будемо знайомитися з цією грою. Це хорор, вона скоро десь має вийти. Тому без зайвих вступів робіть собі чайочок, заварюйте каву, якщо любите каву, беріть щось смачненьке і будемо починати. Так, я собі налаштувала трошечки, побачимо, чи це буде нормально, чи не буде нормально. Зараз по звуках, можливо, я трошечки менше дам, бо я чую дуже гучний звук. В менюшці він набагато тихіший, бо не хочеться, щоб гра мене перебивала. Так, зрозуміло. Так, ми маємо кліпати. Наше основне завдання – це рухатись і кліпати. Гей, привіт, ти мене чуєш?
Can you hear me? Do you remember who you are?
Пам'ятаєш, хто ти? Напевно, ні.
Probably not. Listen, let's get straight to the point.
Слухай, перейдемо до головного. Я знаю, як ти можеш звідси вибратись.
I know how you can get out. All you have to do is press the right buttons.
Все, що тобі треба, натискати правильні кнопки.
Remember this.
Запам'ятай, якщо кімната здається дивною, натискай червону.
If the room looks abnormal, press the red one.
Якщо виглядає нормальною, зелену.
If it looks normal, press the green one. Got it?
Зрозумів?
Then go ahead.
Тоді вперед, починай.
Begin.
Ага. Коли натискати зелену кнопку. Ви не бачите в кімнаті жодних змін, ви побачили галюцинацію, але вона зникла, і кімната виглядає нормально. Ага, тобто це зелену треба натискати. Окей. Кімната виглядає не так, як завжди. Ви побачили галюцинацію, яка не зникає. Це червону кнопку треба натискати. Окей, червона кнопка, я так зрозуміла, це ліва кнопка миші, так? Кімната може гратися з вашою уявою, і не все побачене є небезпечним. Використовуйте праву кнопку миші, щоб перевірити галюцинації. Одні зникнуть, інші залишаться. Окей. Тут такі милі картинки. Щоб вибратися з кімнати, потрібно 9 разів поспіль натиснути правильну кнопку. Лічильник правильних відповідей знаходиться над дверима. Успіхів. Охо-хо. Ага, лівий shift переглядати кнопки. А мені треба якось, типа, ага, поняла, щоб я пам'ятала. Чекайте секундочку, я трошечки чуть-чуть зроблю звук чуть-чуть тихішим, щоб мене не перебивало, бо боюся, щоб потім в записі не було проблем. Так, продовжити. О, мені здається, нормально. Так. Але тут треба все запам'ятати, це ж капець. Ну, поки я не бачу ніяких змін. Це, до речі, дуже схоже на арт-галері. Ой, щось, якийсь звук. Ну, ладно, поки що я змін не бачу. А я буду натискати кнопку, чи не буду? Він не буде натискати поки що кнопку, да? А!
Ой-ой. Ой-ой!
Whoa.
Ага, мені так прям треба дивитися.
Looks like the TV disappeared from the wall.
Здається, телевізор зник зі стіни.
That's way too obvious.
Надто вже очевидно.
Let's make sure the room isn't trying to fool you.
Переконаймося, що кімната не намагається тебе обдурити.
Look directly at where the TV used to be.
Подивись прямо туди, де був телевізор, і заплющ очі.
Then close your eyes. If the TV is back when you open them, that means the room is normal and you should press the green button.
Якщо коли відкриєш телевізор буде на місці, значить кімната нормальна і треба натиснути зелену кнопку. Ага.
If not, press the red one.
Якщо ж ні, натисни червону. Так. Ага, мені прям треба так. Окей. Кімната нормальна. Телевізор появився назад. Значить, це треба буде Ага, можна просто блимати. Окей, добре, тоді давайте зелену кнопочку нашу нажимаємо. Все нормально. Бляха, а це ж треба буде дуже швидко реагувати на якісь...
If you're unsure about something around you, just close your eyes.
Якщо в чомусь не впевнений, заплющ очі. Ой!
It will give you answers.
Це дасть відповіді. Але
But don't keep them closed too long.
краще не тримай їх заплющеними надто довго. Окей. Ага, добре, окей. Не то, не то, не то, не то. До побачення. Ця штука не зникає. Бляха, муха, твою мать, я же ж вниз пішла.
Seems like everything's fine in this room, but better double check.
О, здається, в цій кімнаті все гаразд, але краще перевір ще раз.
As long as you're in the chair, always double check.
Доки ти в кріслі, завжди перевіряй. Так кіт, кота не було. Господи, просто я... У, це буде весело. Окей, головне запам'ятати. Я так поняла, що, да? Погано все, да? Ну, кота же ж тут не було. Скажіть мені, будь ласка, кіт був чи не був? Ну, давайте, я все ж таки цей. Я все ж таки... Я просто не шарю, типу, чи ок, чи не ок. Зараз побачимо. А зараз побачимо на дверях, чи ок, чи не ок. Ок! Фух, добре. Та-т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 а. Поки я нічого не бачу. Чую десь кота. Фух, я вам не можу передати, наскільки мені зараз страшно. Тут такі... Ой, кіт! Кітик, ти мені підказуєш? А він взагалі був тут, скажіть, будь ласка. Ні. <gasps> Твою мать! Бля. Ця хрінь зникла. Це означає, що все ок? Ну він же ж зник, правильно? Да, він зник. Значить, напевно, все ок. Ой, телек! Телек виключається. Це ок чи не ок?
Ану, виключи ще раз. Виключишся чи ні? Кітик, ти куди дивишся? А світло тут не було світла. Так, все, тут з кімнатою не все добре. Я йду вниз. О, зараз може бути скрімер, може бути скрімер. Страшно, страшно, страшно. У-у-у. Ой-ой-ой. Добре, кліпнем. Окей, може щось і зміниться, правильно? Добре, ще раз. Ні, нічого не змінюється, добре, йдемо. Кімната дуже погана. Фу. Бляха, з нуля? Ви прикалуєтесь? А де там була нормальна кімната? Якщо я з нуля починаю, альо? Окей. Ага, бачите, він все ж таки час від часу гасне, бляха. Ну ладно, будемо знати, що телек, якщо щось гасне. Добре, йдемо далі. А, і світло тут є, якщо щось. Бо я так розумію, перша кімната, вона буде нормальною завжди. Твою мать, що там було не так? Іноді тут можна побачити привид жінки.
Sometimes you might see the ghost of a woman in here. She might look normal, but don't let her fool you.
Вона може виглядати нормально. Але не дай себе обдурити. Де ти бачиш привид жінки? Скажи мені, будь ласка, бо я ніфіга не бачу. Чекайте, а вниз, вверх. Я не бачу жінку. Він сказав мені про привид жінки, але я її не бачу. Ай, блядь! Ух, бляха-муха. Так, він зник. А стільчик цей валявся? Коротше, мені здається, це нормально. Він зник же ж. Правильно? Він зник? Він зник? Здається, все good. Зараз побачимо. Є, фух, пройшли. Так, стільчик тут валяється, якщо щось. Добре. Фух, як я пересрала твою. Ой, блядь. Так, вона зникла, добре. До побачення. Ти... Блядь. Я думаю, що ви, напевно, більше будете від моїх криків лякатися, <laughs> ніж від того, що відбувається тут. Фух. Твою мать. Так, добре, давайте кліпаємо. Я чую щось. Телек гасне, добре. Телек гасне і появляється. Здається, все гаразд тут. Я не бачу нічого такого підозрілого. Бляха. Ні, немає нічого підозрілого, значить ми йдемо далі. Ну, принаймні, я не побачила. Бляха, що там було? Альо! Капець, добре.
Добре, треба, напевно, приближати час від часу, вдивлятися в якісь речі. Просто я того так боюся. Що ти там, жива? Лялечка моя. Ну, я не бачу нічого. Тут все так, як було. Блін, мені здається, тут якісь є такі дрібненькі деталі, які змінюються, а я їх ще поки що не замічаю, тому що кімната досить багато деталей має. І все здається, наче й на місці. Коротше, здається, все good. Побачимо. І що там? Бляха, і що ж там було не так? Ну. Так, вона не зникає. До побачення, зараз налякає мене. Зараз налякає мене, зараз налякає мене. А вона не встигла мене налякати, до речі. Фух, добре. А там було це? Так, кіт. Ага, добре, кіт. Це не норм. Тебе не має тут бути, котику маленький мій. Котику маленький, котику сіренький, тільки він риженький.
You know, in a way I'm also tied to the chair.
Знаєш, у якомусь сенсі я теж прив'язаний до крісла.
We're not so different after all.
Ми не такі вже й різні. Угу, дякую. Що ти такий зі мною добрий. Прив'язаний до крісла. Бубчик ти мій. Блін, поки нічого не відбувається. А якщо я так буду роздивлятися довго, щось може статися? Ну, поки що нічого не відбувається. Давайте ще раз. Блін, ну здається, все гаразд. Я кажу, отакі моменти. Тут ця лампа же ж світилась, правда? Блін, здається, всі лампи світились. А чи ця не світилась? Просто якщо тут такі дрібні... Твою мать. Іди нафіг. Я його десь не побачила. Бляха, треба було далі йти. Він просто, напевно, лякав мене.
Угу, добре, до побачення. Робіть, що хочете, а я йду звідси. А я дойду до 10-го, мені цікаво. Чому? Воно ж не зникло. Як це працює тоді? Воно, ну, от коли не зникає, воно ж як сказала, кліпаєш, не зникає, значить кімната, з кімнатою не все гаразд. Чому? Ой. Оця зникла. Значить, все ок з кімнатою, вона ж зникла. Чи я нечайно нажала галочку? Блін, я щось не... Ну, бачите, щось якось не. Окей. А може це декілька раз треба? І якщо воно зникло, чи... А, бачите? Здається, якщо через декілька раз зникає... А, ні. Ну, блін, воно не зникає, воно просто бігає з місця на місце. Значить, це цей. Значить, це не ок кімната. Так, фух, добре. Фух. Як же? Так, чекайте, він зник. Він все ж таки зник. Тому, можливо, і нормальна кімната. Він зник же ж, правда? Ну, здається, да. А ну, я не бачу, щоб щось інше відбувалося. Тому давайте йдемо далі. Він просто мене налякав і зник. В кімнаті все гаразд. Будь ласка, скажіть. Бляха, ну. <laughs> Це так дивно.
Strange, isn't it? All you can do is press buttons, and yet, you might be doing more than most people ever did in their whole lives.
Ти тільки й можеш що натискати кнопки. Але в якомусь сенсі ти зараз робиш більше, ніж багато хто зробив за все життя. Так, що за звуки? Що відбувається? Так, вона зникла. Добре. Ти десь ще там є? А? Дівчинка моя, Люба. Бубочка моя. Ну, вона зникла, все. Це означає, що все гаразд, правда? І більше ніяких змін. Капець. Ну, напевно, тут через от таку кількість деталей дуже важко замітити якісь сильні зміни. Це вже з часом, якщо вже довго граєш, то ти такий, а, блін, там було. І там була зміна. І там. Потім буду передивлятися і буду дивитися, і така, ну та, Ауріка, ти молодець, звісно, так тупила. Так, а дзеркало тут було?
Ну, світло так падало, це було, так, наверх подивимося на всякий випадок. Ой, паучок. І він не зникає. Погана кімната. Павучок тобі не друг. Так, я пройду хоча б далі третього етапу чи четвертого там. Так, зверху нікого нема. Давайте кліпнемо разочок. Може, щось тут та й появиться зараз. Ну, ще раз кліпнемо. Ну, здається, нічого. Блін, якщо зараз знову буде так, що я пройду далі, а воно мені таке ха-ха-ха, ти не замітила. Ти не побачила насправді. Ні, ну блін, ну нічого ж нема. Коротше, йдемо далі. Йдемо далі, будемо надіятися. Вихід! А це як? Я приведу тебе до виходу.
I will guide you to the exit. I'm doing this for the first time, but I believe we can make it.
Я роблю це вперше. Але я впевнений, що в нас усе вийде. А що мені робити, скажи? Чи означає, що це зміна? Я поняла, бо я думаю, щось дуже підозріло. Уй! Блядь, що за звуки? О! Кричить гірше за мене. Ми будемо змагатися, хто голосніший? Так, щось тут сталося. Добрий день. До побачення. Ай, зараз нападе. Не нападай на мене, будь ласочка. Сиди там. Дякую. Окей. Це не лише твоя провина, що ти тут опинився.
It's not only your fault that you're here. In a way, it's mine too.
В якомусь сенсі це і моя провина.
In every way, if I'm being honest.
Якщо чесно, в усіх сенсах. Добре, тут надто світло і такого не було. Було тьмяніше, так що це не підходить нам кімната. Це ж теж зміни, правильно? Скажіть мені, будь ласка. Фух, добре, шостий рівень, народ! Шостий рівень! Треба бути уважнішою. Щоб не... Де кіт? Кота чую.
Він десь мурчить. А де? Ой! Він просто сидить, але це він не має бути тут. У мене нема кота. В цій кімнаті немає кота. І якщо він просто сидить, це означає, що все погансько.
Hey, where are you?
Де ти?
I don't see you on the...
Я не бачу тебе на камері. Твою мать. Ага, добре. Додивимось скрімер? Ні, давайте не будемо додивлятися. А просто йдемо звідси, до побачення. Виси собі. Так.
You know, sometimes I feel sorry it's you.
Знаєш, іноді мені шкода, що це саме ти.
We could have been friends.
Бо ми могли б бути друзями.
Like Jeff and me.
Як я і Джеф. Хто такий Джеф? Чому ми могли би бути... Ну він зник же ж. Чи означає це, що тут немає нікого, а? А Джеф — це оцей чудик, який появляється час від часу, скажи мені. Так, чи ти по підлозі подивлюся. Блін, ну здається, все гаразд. Так не хочеться профокапити. 8-й рівень. Коротше, я бачу, що все ок. А я мала 8 рівнів тільки пройти, та? Бо в мене заставка включилась. І що? О, мене цей відкрили. Ти що? Боже, налякалась. І що буде зараз? Ти можеш тепер ходити? А кліпати ти... Ага, я вже кліпати не можу. Я маю просто пройти до виходу, правильно? О, ой, кітик! Кітик малесенький.
Hey.
Двері зачинились. Двері зачиняйте. Двері відкривайте. Ага. Оце я. Дивіться, який. Біднятко, таке налякане. Та ще би, я би теж була налякана в такій ситуації. Такий червоний, червоний, гнітючий коридор.
Все, вибрались? Чи ні? То, типу, тепер я замість того чувака, який говорив? Ого. Ха, прикольно. Отака от петля виходить. О, так це собака, Джеф. Такий маленький песик.
Oh God.
О, Боже, це я?
It's me.
Ой. Цікаво, от чи в наступній серії... Давайте пропустимо ці скрімери, щоб нам було наступний раз цікавіше. Цікаво, чи ну, от я так розумію, що в наступній серії, напевно, буде більше цих або кімнат більше, рівнів, мабуть, більше буде. Ну, ми побачимо, от коли вийде повна частина. Але в загальному, слухайте, мені сподобалось. Дуже коротка серія буде цього разу, але це демка. Ми попробували, ми пройшли її. І будемо чекати вже виходу повної гри. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І всім до нових відео. Всім па-па!